Привіт, мої любі юні друзі! Хочете послухати новеньку казочку? Тоді зручненько вмощуйтеся і слухайте. Але спочатку підпишіться, будь ласка, на канал, щоб якомога більше діточок також почули цю казочку. Ну що ж, вперед до пригод! Десь далеко-далеко в горах, де на легенькій хмаринці спить сонце, в'ється гірська стежка, що веде крізь хмари, де вітер співає пісні про давні легенди. Тут можна зустріти орлів, що ширяють над вершинами, і почути, як каміння розповідає історії про час, коли гори були ще молодими. Тут, у гірській печері з кристалами, живе старий чародій, гірський дух. Його голос викликає лавину гарних почуттів, а борода наче створена з хмарки. Він перевіряє силу терпіння і рішучості. А ще тут живе баранчик скеля, гірський охоронець. Він має роги, що світяться, якщо хтось говорить неправду. А ще він вміє стрибати між вершинами, залишаючи сліди у формі сердець. Цей баранчик – символ сили і чесності. Він є охоронцем гірського духа і не пропускає до нього злі сили. Одного ясного дня в далекому-далекому королівстві народилася маленька принцеса Ярослава. Вона була така гарна, що навіть сонечко заглядало щоранку до неї в колиску, щоб помилуватися її неземною красою. Але коли вона трохи підросла і почала, почала гуляти у королівському саду, її помітила зла чаклунка. Вона була такою страшною, що всі навколо втікали і намагалися не зустрічатися з нею. Тому вона ненавиділа всіх красунь, а особливо принцесу Ярославу. І от одного похмурого дня чаклунка прийшла до саду і заговорила з Ярославою. Дівчина була доброю, тому не втекла, як інші, а продовжила розмовляти з відьмою. А та бризнула на красуню якоюсь рідиною, яка спотворила її личко і зникла. Красуня захворіла від цього і злягла. До неї запрошували всіх лікарів, знахарів та добрих чарівників королівства, але ніхто не зміг допомогти Ярославі. Вона згасала на очах.
Тоді король та королева послали гінців у сусідні королівства. Згодом відгукнулася одна старенька чарівниця. Вона розповіла про те, що високо в горах живе гірський дух, який лікує добрим словом та жартами. Але до нього може дібратися лише чистий серцем, сміливий та добрий лицар. В їхньому королівстві жив такий. Його звали Любомир. Його і попросили допомогти врятувати принцесу та принести їй ліки від гірського духа. Лицар відразу ж попрямував у гори до гірського духа. Довго чи ні мандрував лицар, але от перед ним з'явилися височенні скелі. Він залишив свого вірного коня біля підніжжя пастися, а сам попрямував у гори. Коли лицар нарешті піднявся до середини гори, то перед ним постав баранчик, скеля. Він спитав у лицарів, що тобі потрібно? Чому ти тут? Любомир пояснив, чому стежка привела його сюди, і попросив допомогти знайти гірського духа. Баранчик відповів, що перш ніж він зустрінеться з гірським духом, потрібно пройти випробування. Перше завдання – знайти перло орла, що світиться в темряві. Лицар вирушив до скелі і почав розмахувати руками. Його рухи побачив орел і приземлився поблизу. Лицар пояснив йому ціль своєї місії і щиро попросив допомоги. Орел пообіцяв посприяти, якщо Любомир дістане орлятко, що впало з гнізда в глибоку печеру. Лицар дістав орлятко і віддав його батькам. Натомість орел віддав Любомиру перо, що світиться в темряві. Друге завдання – знайти квітку папороті, що якраз мала розцвісти цієї ночі. З цим завданням Любомир попросив допомоги у ящірки, що грілася на камені. Ящірка, вислухавши Любомира, пообіцяла допомогти. Але й вона сама потребувала помочі лицаря. Вона вже кілька днів не може дістати яйце, яке закотилося в ямку під каменем. Лицар з радістю допоміг. Він підняв камінь та знайшов під ним яйце. В нагороду ящірка показала Любомиру, де цієї ночі розцвіте квітка папороті. Любомир подякував та попрямував до вказаного місця чекати ночі. Коли наступила ніч, квітка папороті засяяла на весь ліс. Любомир не наважувався зривати таку красу, тому спитав квітки поради.
Квітка папороті відповіла, що вона не загине, якщо її зірвати, бо вона призначена для добрих справ і що Любомиру потрібно поспішати, щоб врятувати принцесу Ярославу. Тоді лицар обережно зірвав квітку і відніс її до призначеного місця, де мав чекати на нього баранчик Скеля. Але зла відьма замислила лихе. Вона першою з'явилася перед баранчиком і, перетворившись Любомиром, сказала, що потрібно поспішати до гірського духа, бо часу, мовляв, обмаль. Але ж ми пам'ятаємо, що роги баранчика світилися, коли хтось обманював. Так і сталося. Роги засвітилися, і баранчик все зрозумів. Він турнув рогами відьму, і вона полетіла донизу. А тут і лицар підіспів. Баранчик Скеля похвалив Любомира та вказав йому стежку, що вела до гірського духа. Той вже чекав на лицаря. Любомире, знай, що будь-яке зло має протидію. Ти знайшов два інгредієнти для ліків, а третій треба відчути душею. Це музика вітру. Зумієш спіймати музику вітру? Я з цих інгредієнтів приготую ліки для принцеси. Любомир сів на вершині гори і почав слухати звуки живої природи. Він чув крики орла, шелест листя на деревах, шурхотіння ящірок у траві, чув звук камінця, що відірвався від скелі і дзвінко плюхнувся у річечці десь далеко-далеко у підніжжі гори. Чув дзюркотіння новонародженого джерельця, що пробилося крізь скелю і почало свій рух до стрімкої річки. Відчув свист вітерця, що співав про вічне. Про все це і розповів Любомир гірському духові. Так, почути звуки природи – це не так уже й просто, бо вони живі, справжні, природні, а не створені штучно. Це те, що ми чуємо душею. Ти справився із завданням, і добрий чарівник простяг йому пляшечку з якимось зіллям. Але пам'ятай, жодні ліки не справляються з хворобами так, як турбота рідних та близьких людей, що завжди поруч. Твоя відданість, доброта, дружелюбність, вміння відчувати силу природи вже допомогли у лікуванні принцеси. А це зілля – це лише закріплення успіху.
Коли лицар Любомир привіз пляшечку з ліками, принцеша вже чекала на нього, піднявшись самостійно з ліжка. Їй стало краще, але вона добре знала, завдяки кому вона вилікувалась. Це добре серце та сміливість Любомира врятували її від чарів злої відьми. Сподобалась казочка? Тоді неодмінно підпишись і постав вподобайку, щоб іще багато-багато українських дітей прочитали або послухали цю казочку. Па-па!